Починають із рентгена, лікують карієс, а за потреби видаляють та протезують зуби. Усе це роблять безкоштовно для військовослужбовців на базі Національного медичного університету у Тернополі.
Сьогодні на прийом до нас прийшов військовослужбовець Володимир. Минулого разу ми пролікували кореневі канали. Сьогодні маємо поставити постійну композитну реставрацію.
Такі послуги доступні не лише для чинних бійців. Лікування можуть отримати також учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Вперше сюди звернувся військовослужбовець Павло. Дізнався про можливість лікування від знайомих. Каже, все швидко, безоплатно, а головне – якісно.
Турбували зуби, прийшов, звернувся сюди, прийняли, полікували швидко. Один зуб був під видалення, видалили один зуб от сьогодні. І ще буде подальше лікування, поки ще є час.
Проєкт безкоштовного лікування та протезування для військових офіційно стартував у квітні 2024 року, після того, як Тернопільський національний медичний університет уклав договір з Національною службою здоров'я України. Спершу навчальний заклад отримав пакет на зубопротезування, згодом і на терапевтичне та хірургічне лікування. Відтоді більше 200 захисників уже скористалися цією можливістю.
Коли поступає пацієнт, ми проводимо, входить безкоштовно панорамний знимок і різні рентгенологічні обстеження, після чого лікар складає план лікування, і ми, відповідно, вже тоді пацієнт рухається по різних етапах лікування.
Щодня фахівці приймають до 10 військових. У команді хірурги, терапевти, ортопеди, рентгенолог та допоміжний персонал. Лікарі кажуть, стараються працювати максимально оперативно та якісно, адже більшість пацієнтів приходять у короткі відпустки, тож часу на лікування в них обмаль.
До нас звертаються часто, найчастіше це з приводу лікування карієсу та його ускладнень, але також є багато тих, хто потребує протезування, тому що на фронті такі умови, де на зуби ніхто не звертає увагу і зовсім несприятливі як для лікування, так і для догляду. І плюс імунітет, звичайно, не такий міцний в таких умовах.
Щоб скористатися послугами, потрібно звернутися в реєстратуру за адресою вулиця Олени Теліги, 7 у Тернополі та надати необхідні документи. За детальнішою інформацією звертайтеся за номером телефону 0352 52 78 29.